Наш департамент координує діяльність керівників головних інспекцій в кожному головному управлінні Національної поліції області. Тут якраз і зібралися всі керівники цих інспекцій, основним задачами якими є інспектування, визначення проблемних питань в роботі поліції, а також обов'язково вирішення цих проблем та генерування нових проєктів, які розвиватимуть поліцію і для того, щоб послуги поліцейських ставали все кращими. Поліція саме Тернопільської області має пару таких прогресивних проєктів, які були цікаві для нас, для вивчення. І ми сьогодні мали можливість з ними ознайомитися. Безпосередньо кожний керівник головної інспекції кожної області взяв для себе щось. Ми мали можливість спілкування з керівником інспекції, з керівником головного управління Національної поліції. Також мали можливість спілкування з особовим складом, з поліцейськими, які працюють. І ця комунікація була взаємною, і однозначно кожний керівник інспекції привезе для себе якусь цікаву інформацію, цікаву практику, яку потім може масштабувати в себе в області. Вимога на сьогоднішній день до поліцейського дуже велика, на мою думку, навіть іноді завищена. Але то є така об'єктивна ситуація, і то, мабуть, не тільки стосується поліцейського українського. Поліцейський український сьогодні має бути дуже гарним комунікатором, тому що всі наші взаємодії – це взаємодія з людиною. І треба вміти бути психологом, бути професійною людиною, розбиратися в декількох напрямках діяльності, не тільки в поліцейській. І тому ми сьогодні і у вас тут, тому що нам цікаві і ваші проекти, і над чим працює університет, факультет правоохоронної діяльності, де навчаються також майбутні правоохоронці. Нам з ними також буде цікаво поспілкуватися, обмінятися думками, бо це та молодь, яка вже завтра прийде, і, можливо, якась частина з них стане поліцейськими. Тому рівень знань і рівень самопідготовки поліцейського, він на сьогоднішній день дуже важливий. І поліцейський має бути вмотивований, має бути підготовлений і має обов'язково займатися самопідготовкою, бути сучасним поліцейським, різнорозвинутим.
Так, і ми сьогодні мали можливість побачити, як це працює на Тернопільщині, саме в Тернопільській поліції. Вже є декілька проєктів, які про це показують і показують результати. Вимогою також є обов'язкове знання англійської мови для поліцейських, і ми зараз займаємося питанням, щоб випрацювати модель, як це можна робити. Ви знаєте, я сподіваюся, що ви знаєте також, що є зміни до законодавства, що після воєнного стану поліцейським зобов'язано знати обов'язково англійську мову, і тому, щоб це не чекати, кожен поліцейський для себе вже вирішує цю проблему і займається або самопідготовкою, або шукає репетиторів, або шукає інші варіанти, навіть безкоштовні, які дають можливість там в Ютубі і інших каналах використовувати ці знання для того, щоб займатися і покращувати ці знання. Дуже важливо, щоб професорсько-викладацький склад мав змогу подивитися, над чим працює на сьогоднішній день поліція. Ну, можливо, не тільки поліція, а й інші правоохоронні органи, адже ви готуєте саме фахівців для них. Тому було б дуже, на мою думку, дуже правильно б ознайомити професорсько-викладацький склад з особливостями діяльності поліції чи інших правоохоронних органів саме в сьогоденні. Тому що сьогодення воно вимагає іноді інших потреб, інших задач, сучасних задач, які на сьогоднішній день перед нами стоять. І дуже важливо, щоб ці викладачі це розуміли ці виклики і рухалися саме в цьому напрямку, щоб відповідні знання і навички формувалися в цих студентів, і вони вже виходили готовими до таких викликів. Ми це робимо. І, в принципі, в кожній області керівник головної інспекції, він або викладає для особового складу, для самих поліцейських, або викладає в навчальних закладах системи МВС або Національної поліції України. Часто приїжджають в академії, в училище першопочаткової підготовки, де ми, коли ми набираємо поліцейських, вони проходять півроку первинну підготовку, і там обов'язково поліцейський головної інспекції теж розкладає якусь проблематику, особливості діяльності, що потрібно йому знати, в чому треба орієнтуватися, з якими викликами він зіштовхнеться, коли вже прийде на практичну діяльність. Тому це було б добре зробити і в вашому університеті також. Слово «мотивувати», мабуть, тут не зовсім доречно. Я думаю, що це, на мою думку, на думку Руслана, це має бути тут і має бути тут. Якщо людина з цим народилася, то і вона хоче робити нашу державу краще, вона хоче зробити так, щоб на вулиці, коли люди виходили, щоб їхні рідні батьки, діти були в безпеці, щоб вони могли спокійно ходити в школу, до школи, в магазини і не відчували якоїсь небезпеки. Якщо є люди, якщо ця людина хоче саморозвиватися, бути досвідченим, сучасною людиною, мати різносторонність, то welcome.
Ми вивчаємо досвід постійно, ми вивчаємо досвід різних європейських держав, зокрема не тільки європейських, і Сполучених Штатів Америки. У нас дуже розповсюджене таке поліцейське міжнародне співробітництво, і обміни досвідом вони відбуваються на постійній основі, але вже за напрямком діяльності, кому що цікаво, в якому напрямку він хотів би розвиватися. На жаль, колеги наші тепер не мають такої можливості, як до війни, приїжджати в Україну, але українські поліцейські періодично приїжджають і вивчають досвід, який необхідний нам. Ми дивимося, де практика краще працює там в інших державах, і їдемо її вивчати для того, щоб потім імплементувати її обов'язково в Україну. Але я вам скажу, що деякі практики, які існують в поліції України, вони не мають аналогів в світі. І, направду кажучи, деякі поліцейські інших держав хотіли вивчати нашу практику, але в зв'язку з безпековою ситуацією вони поки бояться це робити. На сьогоднішній день український поліцейський працює в таких умовах, служить в таких умовах, які не служить жодний поліцейський нашої планети. Тому, перш за все, це самий сміливий поліцейський планети Земля. Друге, це поліцейський, відданий українській землі. Тобто все, що відбувається тут, в українській землі, він готовий за кожний клаптик, за кожну людину, яка тут живе, боротися, відстоювати власними силами, власними зусиллями. Ну і третє, це поліцейські, які роблять надзвичайні речі, готові, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що відбувається в нашій державі, на зменшення фінансування, скільки все потрібно на захист нашої держави, вони ще й генерують якісь проекти, розвивають і забезпечують євроінтеграційні процеси, зокрема. Я б хотів побажати, щоб вони, та й ми усі, українці, мали можливість розвиватися, навчатися на вільній, квітучій українській землі.